Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами вип'ємо дві бутилочки живчика з монобанком, знову колаборація. Коротше, з соком яблука та екстрактом лаванди. Тут у нас знову лаванда. Тут, ну, не знову, коротше, лаванда. Тоді був з монобанком у нас кіт, теж живчик з монобанком. Це була тоді ця штука, ця валеріана. Сьогодні у нас лаванда. Попробуємо, оцінимо від 0 до 10, смачно, не смачно, дізнаємось у цьому відео. Погнали хочеш до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, сьогодні Деніс Френдлі буде пити. Значить, дві баночки живчика з соком яблука та екстрактом лаванди. Що у нас тут пише? Напій безалкогольний, соковмісний, сильногазований живчик з соком яблука та екстрактом лаванди. Не, ну тут слабо видно, вам не буде видно, коротше. Коротше, живчик соковмісний живчик з соком яблука та екстрактом лаванди, ванди, ванди. Відкриваємо та п'ємо. Страшно умираю пити. Погнали пити. Так, відкриваємо. Лиш би камера не впала, бо вона на штатив. Ой, ні, ні! Добре. Зато. Так, погнали пити. Так, стопе. Чекаємо, поки пінка розчиниться. Розчинилася, додаємо. Так. Ось тако. Фіолетовий колір має. Такий. Бачите, фіолетовий. Так. Добре, п'ємо, народ. За ваше, народ, здоровечко п'ю. Чути яблуко. А я не знаю, що це лаванда така рослина, та? Намальовано, що рослина. Походу, це вона. Ну, таке. Мені здається, з валеріану було смачніше. Так. Хотів поставити 9 балів, поставлю, напевно, 8. Бо все-таки з валеріану було смачніше. Так, але теж можна, в принципі, пити. А! Я не знаю, чи то вони пили пиво. Чути смак пива. Сполочу. Так, а ну. Вроді не чути пива. Напевно, тут смак, бо Оболонь випускає пиво. А то Оболонь і. Ти знову знущаєшся? Вже друга банка. Come on.
Так. Монобанк охренів. Так. Наливаємо. Трохи чути вроді би якби пиво. А може і не чути. Ну, коротше, для мене на 8 балів. Я поставлю все-таки 8 балів, бо нема куди 9. Шипить. Так, п'ємо. Коротше, новий смак живчика. Що можна сканувати цього монобанка? Та? <laughs> Монобанка. Реально банка. Вибачаю. Тут газу дуже багато. Останній стакан, дружні. Так. Най розчиниться. Чого, як я кожні дві банки ці відкривав, воно так шипіло, я не знаю. Ваші догадки можете написати десь, де завгодно. Чого воно так розчинялося? Чого воно так відкривалося, дивно. Ну, 8 балів, 9 нема. 9 нема, бо не таке. Це такий оригінальний живчик, мені більше подобається, ніж з екстрактом лаванди. Я сам ніколи лаванду не пробував, бо я бачу, що настільки я бачу по баночці, що це є рослина. Душно капець, дружні. Коротше, це рослина. Видно по банці, що, думаю, яка з рослини <laughs> смак може бути, та. Тому я поставив 8 балів, народ. Якщо хочете, можете собі зацінити цей живчик з лавандою і написати мені, де хочете, в коментарях, напевно, під YouTube шортами, якщо тут не відкриті коментарі. Бо бачите, під деякими відео YouTube відкриває, але не під усіма. Як вам взагалі цей живчик з лавандою? Подобається чи не подобається? Тут треба витерти. А на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця. Великі молодці.
Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. О, напився добре. Ну, жарко капець. Капець як жарко, народ. Добре, побачимось. Всім пока-пока.